Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Доброї ночі, друзі. Ні хвилини без новин та інсайтів з Оркостану. І так, наші перевірені джерела повідомляють про хлопки на аеродромі Пулково. Ще один цивільний аеродром РФ, який використовується за військовим призначенням. Як кажуть люди на місцях, хлопок був доволі сильним, сирени не вмикала. Але на аеродром близько першої ночі поїхали швидкі та пожежні машини. Є робоча версія щодо того, що там трапилося. Розгрузка снарядів, після чого відбулася детонація. Снаряди, до речі, із Кореї. От вам і подаруночок від диктатора Кіма. Проте не виключено, що зброя могла бути і від Ірану. Як гадаєте, дуже сильно згорів ІЛ-76 чи ні? Що ж, хто, як і чим завдає точкових ударів по військових та інфраструктурних об'єктах УРФ, інформація не публічна. Українське військове командування мовчить, експерти ухиляються від відповіді. Фокус з'ясував, що автор регулярної бавовни в Білгороді. Фокус з'ясовував, хто автор регулярної бавовни в Білгороді та чи може Україна вражати об'єкти на чужій території, пише Тетяна Катриченко, журналістка видання «Фокус». У Росії у прикордонних з Україною областях раз у раз чутно вибухи, горять склади з боєприпасами, електростанції та інші об'єкти інфраструктури. Російські журналісти і політики шукають причини. Серед найочевидніших Україна, а разом із нею країни НАТО готуються до нападу на РФ. Принаймні про це нещодавно в унісон заявили бізнесмен, власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин і президент Чечні Рамзан Кадиров. Перший упевнений, немає жодних сумнівів, що ЗСУ плануватимуть наступ. Другий нарікає, війна вже перенеслася на територію Росії, а вона слабо на неї відповідає. Про те, що насправді відбувається в російській провінції, місцеві медіа пишуть рідко, іноді туди приїжджають іноземні журналісти. Як, наприклад, у липні репортери французької газети «Ле Монд». Вони відзначають втому людей, їхнє небажання нервувати зайвий раз і висловлювання довіри до влади. В останні тижні матеріалів із Білгородської, Курської, Брянської областей у російському інформаційному просторі побільшало, і в багатьох автори серйозно запитують, чи можуть бойові дії перенестися на територію РФ. Журналісти одного з центральних російських видань нещодавно повернулися з Білгорода. Їхній матеріал можна читати між рядками. Регіон практично на лінії фронту. Білгородська область з першого дня введення російських військ на територію України гостріше за інші регіони відчувала, що таке бойові дії, пишуть репортери. А після того, як 11 вересня російські війська вийшли з Харківської області, лінія фронту стала пролягати по російському кордону. Майже 400-тисячний Білгород остаточно перетворився на справжнє прифронтове місто, просякнуте духом воєнного часу. Тут є і кальяння, де завжди можна зустріти бійців ПВК, бари, де проводять час розвідники й офіцери, а на міському ринку в наметах продають військове екіпірування. Герої цієї публікації кажуть, що Білгородська область живе в стані постійної мобілізації з чергами на кордоні, наметовими містечками для біженців і під наглядом спецслужб, які шукають диверсантів. А ще скаржаться, що в регіоні почастішали обстріли, іноді гинуть цивільні.
Окремі населені пункти потрапили під евакуацію. У деяких запроваджено режим надзвичайної ситуації. Дехто чекає, коли війна прийде і у сам Білгород. І стурбовані, що влада не діє. Наступ української армії в Білгороді жителі розглядають як реальну можливість і його бояться. Саме тому місцевий губернатор доручив роздати мешканцям багатоповерхівок ключі від підвалів, щоб ті могли сховатися. Але людям ключі не вручили, підвали мають бути зачинені, щоб туди не змогли проникнути диверсанти і влаштувати теракт. А ще білгородці роздратовані тим, що в Москві звучать салюти, а війну доводиться відчувати на собі тільки їм. І просять: відсуньте від нас. Слово «війна» репортери не називають, а ставлять лише зірочки замість літер. Олександр Коваленко зауважує, Україна з перших днів повномасштабного вторгнення Росії не використовує можливості, яку вона має для завдання ударів по військових об'єктах РФ, і це принципова позиція України досі. Усе, що сьогодні заявляє російська сторона, маніпуляції та інсинуації, які є наслідком використання Росією досить непридатної для використання ракетної зброї, яку вона виробляє на швидкоруч без належного технічного контролю. Іноді така зброя змінює напрямок польоту, у неї перестають працювати двигуни, тоді ракети летять на Білгород, а військові РФ змушені самі їх збивати. Звичайно, Росія не визнає, що так відбувається, тому місцевому населенню може і здаватися, що Україна може напасти на Росію, продовжує експерт. Водночас, за його словами, Україна має не лише моральне, а й юридичне право відповідати на агресію ударами по території Росії, але це право не обговорюється через дані міжнародним партнерам обіцянки. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.